З п'ятнадцятого по двадцять друге серпня у Чернівецькій області було ліквідовано сімнадцять пожеж. сім у місті Чернівці, шість пожеж у Чернівецькому районі та чотири пожежі у Дністровському районі. Під час ліквідації цих пожеж вогнеборці врятували від знищення дев'ять будівель та одну одиницю техніки. Під час пожежі, що трапилася на парковці позаду автозаправної станції на вулиці Січових Стрільців у місті Чернівці п'ятнадцятого серпня, травмувався чоловік, водій тягача. Працівники швидкої надали йому допомогу одразу на місце події. Від подальшої госпіталізації чоловік відмовився. Окрім виїздів на пожежі, рятувальники залучалися до надання допомоги на місці дорожньо-транспортної пригоди, що сталася у Дністровському районі. Фахівці служби порятунку також залучалися до пошуків двох дітей, котрі зникли безвісти сімнадцятого серпня у селі Замостя Вижницького району та були знайдені вісімнадцятого серпня. Загалом минулого тижня пожежно-рятувальні підрозділи області двадцять чотири рази виїжджали на виклики за сигналом «Тривога». До ліквідації наслідків надзвичайних подій в області за цей період від Головного управління Де Ес Ен Ес залучались триста тридцять шість чоловік особового складу та сімдесят одна одиниця техніки.